Ірина Федорчук, Народе мій. Народе мій, моя велика матрице, у дні важкі звертаюся до тебе. Триматися, триматися, триматися. Нам дуже треба, як ніколи треба. Моя країна сотні років нищена, у грізний час, відкрито та таємно. Та ми ростем, щодня стаємо ближчими, за волю стоїмо і не здаємось. Бороним землю правдою в серцях, і пам'ять предків, і своїх нащадків, і просимо великого Творця, щоб сили дав себе з нуля почати. Болить душа, кипить у жилах кров, шукаєм сили, щоб надалі жити, бо нам ще завтра сіяти добро і з попелу повстати, відродитись. Мине печаль, додому злетимось, цвістиме світ, мов навесні калина. Ніколи ми й нікому не здамось, і з нами Бог, все буде Україна. З ріки життя веселка воду п'є, мости її від роду і до роду. Ми тут на цій землі були і є, навіки залишаємось народом.